У вас рак. Це два найстрашніших слова, які кожна людина боїться почути у своєму житті. Але чому він виникає? І чому він виникає саме в цей період вашого життя? З вами лікар Василь Чайка. Залишайтеся зі мною до кінця, і ви дізнаєтесь у цьому відео, чому ж дійсно виникає рак і що потрібно робити для того, щоб не захворіти. Раком в медицині називається ділення клітин. Коли клітини діляться, ми можемо назвати це раком. І для вас це може бути шоком. Як? Адже клітини діляться постійно все ваше життя. У вас діляться клітини шлунка, діляться клітини печінки, молочної залози, простати, кишківника. Це відбувається кожен день. То що ж це тоді таке рак? Медицина рахує, що коли кількість клітин з двома ядрами, а саме два ядра в клітині готові, що вона є готова до поділу, коли їх є пев-, більше певної кількості, якоїсь міфічної, яка собі придумала дослідники, то це буде називатися злоякісним процесом. Але це все не так, і ми сьогодні з вами розберемо, адже ділення клітин, яке виникає у нашому організмі, воно з однієї сторони може посилювати функцію органа, наприклад, шлунка, кишківника, простати, молочної залози, або ж виникати то тоді, коли наш організм загоїться, наприклад, коли ви порізали руку, у вас теж починають ділитися клітини, або коли у вас виникла травма, перелом, наприклад, кістки, щоб кістка загоїлася, у вас теж починаються ділитися клітини. То що, у вас виникає рак? Ні. Так давайте з вами розберемо це з точки зору комплексного підходу, який враховує роботу нашого тіла, яке керується мозком, і в цього мозку є канали сприйняття інформації. І так, для того, щоб у нашому організмі відбулася якась зміна на фізичному рівні, тобто кількість клітин збільшилася або зменшилася, взагалі змінилася, потрібно, щоб у нас спрацювала специфічна реакція, яка називається рефлексом. І запуститься вона тільки в тому випадку, якщо людина попаде в умови, які будуть автоматично не її свідомістю, не її інтелектом, а то, що ми називаємо підсвідомістю або автоматичною роботою мозку, розцінюється як неочікувана, негативна, ізольована ситуація. Неочікувана – це в цей день ви не знали, що вона має виникнути, або в цю секунду ви були до неї не готові. Негативна, тому що вона може загрожувати вашому життю або вашому існуванню. І ізольована – це тоді, коли ви самі залишаєтеся із цією ситуацією. Наприклад, ви прокинулися зранку, вам подзвонили з банку і сказали, що ви банкрот. І для вас ця ситуація може бути неочікувана, негативна і запуститься відповідна рефлекторна реакція. Як тільки ця ситуація запускається, миттєво в організм переходить в специфічний режим роботи. Це називається активна фаза. В цю активну фазу активується симпатична нервова система, тобто підсилюється її робота і відбуваються певні зміни на рівні органу. Що ж відбудеться у нас з точки зору комплексного підходу? На рівні мозку у нас активується відповідний центр, який керує певною групою клітин і дасть сигнал цим клітинам. Які ж будуть загальні симптоми, коли ця ситуація виникне? І так, перше, я хочу, щоб ви зараз дуже уважно слухали. Признаки активної фази. Це підсилення виділення адреналіну, норадреналіну, кортизолу, це спазм капілярів, тобто будуть холодні руки та ноги, особливо вночі людина починає мерзнути, це зниження апетиту або повна його втрата, і це порушення сну. Людина погано починає спати вночі, вона постійно прокидається. Часто це путають і називають стресом. Ні, це активація симпатичної нервової системи, або вона ще називається симпатикотонія. В даному випадку це активна фаза любого рефлексу. Як тільки ця активна фаза припиняється, наступають наступні симптоми. Це відновлення, повернення організму до вихідного рівня, як до включення рефлексу. Які ж тут будуть прояви? Активується вегетативна частина нервової системи, ми стаємо в'ялі, слабкі, ми швидко втомлюємося, у нас немає сили, ми постійно хочемо спати, рідина закачується на ту ділянку, де відбувалися зміни, в ті клітини і в центр управління на рівні мозку. І в нас з'являються додаткові симптоми, такі як головний біль, у нас піднімається температура тіла, у нас з'являються болі, у нас з'являється дискомфорт, все, що ми називаємо хворобою. Но що є важливо тут для нас? Це те, що як в активну фазу, так і в фазу відновлення можуть ділитися клітини. То де ж виникає рак? Давайте зараз ми спробуємо відповісти на це запитання. В медицині є біля шістсот сорока теорій, чому ж починають ділитися клітини, і жодна із цих теорій не може бути повторно доведена на практиці. Але ми із вами, коли комплексно розглядаємо наш організм і роботу, з легкістю можемо це оцінити. І нам не потрібно медичні знання, нам потрібна біологія. Ми маємо з вами повернутися в п'ятий-шостий клас, а можливо в когось зараз це раніше виникає, коли ми вивчали біологію людини. І там ми з вами подивимося, що коли ми розвиваємося, і так розвиваються всі живі організми на планеті, наш організм складається із трьох, верніше, розвивається із трьох типів тканин, або вони називаються зародкові листки. Внутрішній зародковий листок – це так звані органи, які мають циліндричний епітелій, це та ж сама печінка, щитовидна залоза, підшлункова залоза, тканина молочної залози, весь епітелій кишківника – це циліндричний епітелій. Це сполучна тканина або каркас так званий, це м'язи, кістки, судини, лімфатичні капіляри і зовнішній зародковий листок. З нього розвивається плоский епітелій, який покриває біологічні труби. Це вивідні протоки щитовидної залози, вивідні протоки печінки, мала кривизна шлунка, стравохід, дихальні шляхи, внутрішню порожнину носа, гайморових пазух, пряма кишка, кругом є плоскі епітелій. І ось коли ви це знаєте, тепер ви можете відповісти, що таке рак і чому він у вас виник саме в цей процес. І для цього вам потрібно знати, який це орган і який це епітелій. І ось якщо, наприклад, ми візьмемо Печінку. Печінка – це в нас циліндричний епітелій. Якщо ми попадемо в рефлекс, який розцінюємо як голод або дефіцит, в такому випадку може запуститися рефлекс. Це може бути фізичний фактор, коли, наприклад, дитині немає що їсти, фізично немає що їсти. Або, наприклад, інший варіант, коли людину звільнили з роботи, і для неї це було неочікувано, тепер вона не знає, як годувати сім'ю, або наступило банкрутство, або, наприклад, вона не знає, наприклад, як буде харчуватися її сім'я, бо вони там в злиднях. Цього достатньо для того, щоб запустився рефлекс. Він включається. І людина не знаходить рішення на протязі дня, два, трьох, чотирьох, п'яти, семи, місяця навіть. І весь цей період часу, поки рефлекс стає активним, клітини печінки починають ділитися. З якою ціллю? Вони здичавіли? Ні. Щоб посилити функцію органа, тому що, щоб біологічно вижити, коли їжі немає реально або віртуально, це вже значення немає для мозку. Мозок дає команду, і функція органа підвищується, і клітини починають ділитися. Або інший варіант. Чоловік живе собі із дружиною. І ось тут чоловік взнає, що його дружина йому зрадила і піде до коханця. Тобто він втрачає біологічну самку, він уже не той самець, який був раніше. І тепер мозок намагається йому допомогти. Як? Посилити функцію органа, якого? Простати. І якщо він не знаходить собі жінку протягом тижня, двох, трьох, і в своїй голові він її постійно втрачає, бо він гірший самець, мозок дасть команду, клітини простати почнуть що? Ділитися. З якою ціллю? Напав рак? Ні. Посилюється функція органа через ділення клітин. Або інший момент, коли, наприклад, людина, їй сказали, що вона поганий працівник. Або, наприклад, чоловік сказав дружині, що вона його більше не приваблює. Тобто слова, які я не можу сприйняти, або образно називаються переварити. І цього досить, якщо людина на цьому зациклюється і про це думає постійно, що це несправедливо по відношенню до мене. Тобто фактично на рівні сприйняття я не можу переварити ту інформацію, яку я почула. То тут не буде реагувати печінка, тут не буде реагувати простата, тут відповідає орган, який відповідає за переварювання. Це шлунок. І клітини великої кривизни шлунка почнуть ділитися. То що, напав рак? Ні, посилюється функція органу. Ось що виникає. І в цей період часу, якщо клітини залозистого епітелія діляться, або це називають аденокарциноми, у людини буде багато енергії, вона буде худіти, вона буде втрачати вагу, в неї будуть холодні кінцівки, вона постійно мерзне, і це називають раком. А в інших це проявиться по-іншому. Наприклад, Коли непонятно чому людина стала в'яла, стала слабка, у неї піднялася температура тіла, і це триває уже на протязі декількох тижнів. Не знають, що за діагноз, людини починається кашель, <gasps> дивляться бронхоскопом, і там, о ужас, там почалося ділення клітин. Але там же ж плоскі епітелії, і там кругом поставлять інший діагноз, який називається рак на місці або карцинома інсіту, або плоскоклітинний рак ще можуть поставити. То в чому ж виникла проблема? А в тому, що перед цим працювала активна фаза рефлексу. Людина ворогувала з кимось. Був якийсь реальний або віртуальний ворог у вигляді іншої людини, проблем, життєвих ситуацій, немає значення, він ворогував, протидіяв цьому. І в результаті цього реагували бронхи. Яким чином? В активну фазу рефлекса, коли він нервувався, не спав, не їв, він стончувався. Ділення клітин не було, бо це біологічна труба, це плоский епітелій. В результаті цього, коли рефлекс припиняється, цей епітелій має швидко відновитися назад. Яким чином? Клітини епітелію починають ділитися. І в цей період, це фаза загоєння вже, людина в'яла, слабка, і тут в неї обнаружують, що в неї плоскоклітинна кар- карцинома, там, наприклад, бронхів. То що, знову напав рак? Ні, процес загоєння розпочався. Або інший варіант такої ж самої ситуації, наприклад, молочна залоза. Ось непонятно чому жінка нащупала в себе гульку. І ой, вона переживає, вона вже не знає, що їй робити. Це страшно. Чому це виникло саме в цей період? Вона стала в'яла, вона стала слабка. Кажуть, це вас рак їсть. Насправді ніхто нікого не їсть. Насправді це знову рефлекторна ситуація. І давайте прослідкуємо, чому це виникає. І так, перше, якщо ми знаємо, як працює організм, то в даному конкретному випадку поява дискомфорту, болю – це вже симптоми, це вже фаза загоєння, набряк виник. Тобто перед цим була інша ситуація, вона була в активній фазі. Що ж трапилось? А це молочні залози, це рефлекс турботи про сім'ю. Наприклад, вона могла турбуватися про сина, чи про чоловіка, чи про батька, чи про маму, бо виникли якісь проблеми. І тільки ця ситуація припинилася, клітини, які до цього ділилися в активній фазі, стали що? Більше непотрібними. Яким же чином організм позбавляється від цих клітин? Туди закачується вода, виникає біль, бо цей біль – це механічне просто розтягнення, і ці клітини поступово починають зникати відповідними способами. Ось що відбувається. Но в цей період часу людині ставлять, що страшний діагноз. Діагноза немає страшного, просто є нерозуміння виникнення цих процесів. То що ж нам робити? Як же ж нам уберегтися тепер від раку? Я переконаний, що тільки комплексний підхід дасть можливість людям у цьому сучасному світі бути здоровим. Комплексний підхід – це тоді, коли ми розглядаємо людину на основі фізичного тіла, яке керується мозком, і в цього мозку є канали сприйняття інформації. Це зір, слух, нюх, дотик, тактильні та емоційні відчуття.
Більш детально про як працює організм і що таке комплексний підхід, я розповідаю у своїй книзі і навчаю на навчальних курсах. Якщо вас інформація цікавить більше і ви хочете прийняти участь, переходьте за цим посиланням під цим відео. Для того, щоб ми вбереглися від раку, ми маємо чітко розуміти, що з нами відбувається. І для того, щоб не було оцих тривалого ділення клітин в активній фазі або тривалого ділення у фазі загоєння, нам треба не залишатися в рефлекторній ситуації. Тобто ми чітко маємо виявити, що як тільки у нас пропав апетит один день, там ми погано почали спати, те, що ми називаємо стресом, максимально маємо швидко звідси вийти. Знизити значення цієї ситуації, вирішити ситуацію, не звертати на цю ситуацію увагу, тобто припинити активну дію рефлексу. Якщо активна фаза рефлексу протривала всього-навсього п'ять-сім днів, то і фаза відновлення буде всього п'ять-сім днів, нічого там не буде. Але якщо вона протривала місяць, два, то за цей період клітин може утворитися багато. Якщо це буде циліндричний епітелій, і у фазі загоєння воно набрякне і будуть відповідні симптоми. Якщо це плоский епітелій, наприклад, ті ж самі бронхи, вивідні протоки печінки, мала кривизна шлунка, то в фазі загоєння там багато пропало епітелію в активній фазі, а в фазі загоєння має відновитися, що він почне інтенсивно ділитися. І це теж назвуть раком. То щоб не було оцих змін, треба ідентифікувати рефлекс і швидко прийти в фазу загоєння. Ось і все. Все дуже просто. Тому пам'ятайте, немає страшних хвороб, є відсутність знань. І коли ви чітко знаєте, як працює ваш організм, ви знаєте, чого очікувати в активну фазу, чого очікувати в фазу загоєння, як вони протікають, і саме головне, що ви маєте в них робити, любу хворобу можна вилікувати. З вами був лікар Василь Чайка. Якщо ви рахуєте, що це відео було цікавим, поділіться з ним. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.